Карта дня десяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Середа, десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Королівське позолочене таро. Отже, карта дня Королева Мечів. Королева Мечів має двояке значення. Перше – це один з психологічних портретів дуже розумної, але часто жорстокої та мстивої жінки. Королева Мечів – це пікова дама. Це значення я не буду інтерпретувати в цьому відео, тому що карта дня Королева Мечів буде мати другий смисловий зміст. Друге значення карти Королева Мечів в системі Таро – це логіка, аналітичне мислення, ясність розуму та емоційна стійкість. Королева Мечів може попереджати про холодність, емоційну відстороненість та жорстокість. Тіньовий прояв цієї карти – це безсердечність, немилосердя, мстивість та жорстокість. Моя порада: у цей день використовуйте свою логіку, аналітичні здібності та емоційну стійкість, щоб приймати правильні рішення та досягти своїх цілей. Не бійтеся бути твердими та рішучими, але не дозволяйте холодності та жорстокості керувати вами. Не будьте жорстокою людиною. Це один з ключових уроків карти Королева Мечів. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.